Азот у добривах. Це ключовий елемент для росту та розвитку рослин. В сільському господарстві використовують кілька форм азоту, кожна з яких має свої особливості та переваги. Основні форми азоту. Перша форма – амонійний азот. Ця форма швидко поглинається рослинами і має меншу рухливість у ґрунті, що знижує ризик вимивання. Прикладом добрив є сульфат амонію, що містить двадцять один відсоток азоту і двадцять чотири відсотки сірки, або аміачна селітра, яка поєднує амонійний та нітратний азот. Друга форма – нітратний азот. Ця форма відзначається швидкою дією та легким поглинанням рослинами, проте вона є дуже рухливою, що підвищує ризик вимивання в умовах надмірного зволоження. Серед прикладів – кальцієва селітра, яка забезпечує азот та кальцій, натрієва селітра з шістнадцяти відсотків азоту. Третя форма – амідний азот. Вона потребує перетворення у ґрунті, стати доступною для рослин. Амідний азот має високий ризик втрат через випаровування, що його неправильно вносити. Прикладом є сечовина або карбамід, яка містить сорок шість відсотків азоту, є найконцентрованішою формою добрив. Четверта форма – комбіновані форми азоту. Вони об'єднують амонійний, нітратний та амідний азот, що забезпечує поступове вивільнення та стабільне живлення рослин. Наприклад, КАС, точка. Таке добриво, яке поєднує три форми азоту, або біоазот триста, точка, забезпечує ефект пролонгації дії. Переваги різних форм азоту. Амонійний азот є стабільним у ґрунті, але може підкислювати його. Нітратний азот швидко діє, проте легко вимивається. Амідний азот має високу концентрацію, але вимагає правильного внесення. Комбіновані форми азоту забезпечують тривалий ефект, підвищують ефективність живлення. Висновок. Правильний вибір форми азоту залежить від умов вирощування, потреб рослин.